У нас уже має бути скайп, це Євген Дикий. І якщо є пан Євген, то можемо його долучати. Це ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар». Чи є у нас? Є наш гість. Вітаю вас, слава Україні, пане Євгене.
Героям слава, доброго вечора.
Поговоримо про те, що насправді нас чекає, тому що справді сьогодні Україну обстрілювали і вночі, і розуміємо, що це з одного боку не новина для нас. Ми вже давно живемо в тому очікуванні, що і пізня осінь, і зима можуть бути складними. Але все ж від вас хочеться почути якраз про те, що чекає нас найближчим часом і на фронті, і в тилу. Які думки маєте?
Ну, чесно кажучи, дуже загальне питання.
Угу.
Відповідь на нього дуже проста. Нас чекає продовження війни. Ну так, от якщо коротко.
Угу. А якщо більш розлого, те, що ми чуємо, Росія накопичила снаряди, вони мають дрони, тому що запчастини до них також постачають собі з різних країн, попри усі санкції. Нас запевняли, що вони не зможуть цього робити, і ракети, і дрони в них будуть закінчуватися. Бачимо, що це не так. Як з цим всім бути? Що може світ зробити ще для нас?
Ви знаєте, а я навіть не буду відповідати саме на це запитання. А давайте ми замість цього задамо питання, а що ми самі в цій ситуації можемо і мусимо зробити? Бо мені так взагалі подобається оця подібна постановка питання, от що ще світ нам має.
Поговоримо про це.
Давайте почнемо з того, що в принципі світ нам не має нічого. Світ, в принципі, нічим нам не завинив. Світ і так допомагає нам набагато більше, аніж ми будь-коли будь-кому допомогли. Давайте теж не забувати про це.
Маємо технічні проблеми, чомусь підвис скайп. Є Євген Дикий, будь ласка, можете продовжувати, вас чути.
Зовсім не світ заважав нам підготуватись до цієї війни. Зовсім не світ 30 років розбудовував таку політику, про який нам ніхто нічим не зобов'язаний. Тому давайте на секундочку забудемо про світ. Із світу наші політики, наші дипломати намагаються видавити максимум допомоги, яку тільки можна. Але чим далі, тим це ставатиме все складніше і складніше, тому що, так би мовити, вау-ефект, він давно вже пройшов. От пройшов отой сплеск спершу скажімо, гострого жалю за нами, як до жертв агресії, потім був сплеск захоплення нашою мужністю, але, вибачте, пройшло 1,5 роки. Світу це трошки набридло і хочемо ми того чи ні, є об'єктивна реальність, більш нові, більш яскраві події затьмарюватимуть нашу війну.
А, власне, стратегія росіян, вона базується саме на тому, щоб взяти ізмором. От вони вже змирились з тим, що взяти наскоком не вийшло. Тепер вони беруть ізмором. І абсолютно очевидно, що допомога світу слабшатиме. Але це зовсім не означає, що ми приречені на поразку. Просто нам давайте перестанемо дивитись на світ, давайте залишимо це професіоналам, в першу чергу дипломатам. Вони роблять все, що можуть, і я дуже сподіваюся, що все ж таки, принаймні на наступний 24-й рік, все ж таки забезпечать нам приблизно такий рівень підтримки, який ми маємо зараз в 23-му. Про збільшення 100% навіть мова не йде. Але я сподіваюся, що принаймні зменшення поки буде незначним. Але давайте подивимось, чи ми самі все зробили для того, щоб ця війна була для нас переможною. От я весь час маю контакт з моїми побратимами ще з 2014 року на фронті. І ви знаєте, останнім часом, причому під часом маються на увазі останні місяці, нема вже скарг на те, що не вистачає боєприпасів. От їх нарешті стало вистачати. А от натомість є, наприклад, такі скарги, наприклад, від мінометників, що ми розносимо орківський опорник, бо нам нарешті досипали мін, як ніколи до того, а на цей опорник нема кому зайти. От є скарги про те, що доводиться переводити, наприклад, тих самих мінометників або протитанкістів, або снайперів, їх доводиться переводити в просту піхоту, бо саме її не вистачає. От і оце те, що не зробить для нас дідусь Байден. Він не пришле сюди нам людей. І тому, можливо, для початку нам варто подивитись про те, а що ж у нас з мобілізацією. Тобто, власне, ким ми, не чим, а ким ми збираємось відбивати російську навалу. Далі нам варто подивитися довкола і побачити купу різних клумбочок, фонтанчиків, місточків, які чомусь як грибочки ростуть зараз. От, да, вони, можливо, і красиві. Питання, а ми не можемо без них пожити до кінця війни, а всі ті кошти, які зараз ідуть на всі ці клумбочки, взяти і направити, наприклад, на виробництво зброї. І знову ж таки, бажано саме не на закупівлю у наших західних партнерів, хоча б тому, що вони і так вже виробляють стільки, скільки можуть, і швидше не розкачаються. А саме на те, щоб хоча б якісь мінімально необхідні речі виробляти тут у нас самим. І от, можливо, якщо ми почнемо дивитись в цей бік, а не на світ, то за якийсь час нас трошки менше хвилюватиме, а що ж там, наприклад, відбувається в Конгресі США, там, які там республіканці за допомогу нам, а які проти і так далі. Тобто, мені здається, що нам вартує трошки переоцінити нашу роль в цій війні.
Зрозуміти, що у довгій тривалій війні на виснаження, а, на жаль, ми переходимо саме в таку стадію війни, що сподіватись тільки на зовнішню допомогу, це, ну, м'яко кажучи, безвідповідально. Знаєте, ми вже маємо подібний історичний досвід, на жаль, дуже гіркий. От ви там будете в одному з наступних сюжетів говорити про 1 листопада 18-го року у Львові. Але я нагадаю, що в тому ж 18-му році, тільки раніше, у березні 18-го року було підписано, власне, Берестейську мирну угоду, за якою німецька армія зайшла на територію Української Народної Республіки і врятувала Українську Народну Республіку від більшовицької навали. І Українська Народна Республіка зайнялась мирною працею, розбудовувала державне життя, розбудовувала освіту і культуру. А тільки потім, в листопаді цього ж року, в Німеччині сталася революція, і новий німецький уряд вивів ці війська. І з цього моменту почалось захоплення України більшовиками, яке дуже скоро закінчилось їхньою перемогою. Це до питання, чи можна у війні за незалежність і за існування своєї держави покладати основну роль на зовнішній світ. Чи все ж таки в першу чергу треба подивитись, які ми свої ресурси ще не мобілізували і не використовували.
Пане Євгене, я тут з вами абсолютно погоджуюся. Я навіть ставлячи це запитання про світ, маю на увазі якраз ось цю і послідовність їхніх заяв в тому числі. Тому що коли вони казали про те, що в Росії будуть санкції, і їм, ну, вони не зможуть просто нормально вести цю війну, тому що в них не буде постачання, в них не буде техніки, вони будуть відрізані від цивілізованого світу. Ми бачимо через 1,5 роки повномасштабної війни, що так, на жаль, не сталося. Так, це факт, який ми мусимо прийняти. І тут мені важливо також про те, що ось ця інформація, яка звучить, ми теж її подавали, що там мільйон боєприпасів з Північної Кореї їм будуть доставляти.
Саме так.
Ми також отримуємо боєприпаси, і це теж правда. Інша справа, що наші поставки часто трохи затримуються від того, як би нам хотілося. І тим часом в Російській Федерації починає з'являтися і, так, знаєте, підігріватися теза про те, що, можливо, має бути якесь врегулювання конфлікту, як вони це називають, про це Шойгу заговорив, що, ну, щось, може, будемо якось вирішувати. Вони провели опитування їхньої соціологічної групи. Розуміємо, наскільки це може бути правдиве опитування. Ми це абсолютно ставимо під сумнів, бо вони собі там малюють ті цифри, які їм підходять. І якраз в цих цифрах великий відсоток виступає за те, що пора це все припиняти. І багато таких людей серед населення саме в сільській місцевості. Це в Москві ще готові до війни, там хочуть війни. І ми розуміємо, чому. Тому що там мобілізованих значно менше, ніж в цих глубінках, які потім приходять на наш фронт. Так от я вас хочу запитати, як ви гадаєте, до чого це все, до чого вони хилять? Як вони собі, можливо, це уявляють, і як ми маємо на це реагувати, на ось ці заяви з боліт?
Ну, дивіться, ці заяви з боліт дійсно дуже важливі. І їхня соціологія, якій не можна довіряти ні на секунду, як, скажімо, барометру їхньої суспільної думки, бо в тоталітарних країнах ніяка соціологія взагалі не є абсолютно реалістичною. От, а тут важливіше інше. Ми чудово розуміємо, що всі ці цифри намальовані. І тому якраз важливо, чому вони дали команду малювати саме такі цифри. І зверніть увагу там на дві цифри. Цифра перша – підтримка припинення війни 70 нібито відсотків. Але цифра друга – припинення війни шляхом повернення нам окупованих територій і виведення російської армії. 34% нібито підтримки.
Угу.
Тобто оця соціологія абсолютно брехлива і намальована, вона є насправді абсолютно чітким меседжем, посланим нам та Заходу, що Росія готова домовлятися, але на умовах, що за нині окуповані території лишаються за нею. От, власне, саме до цього ця соціологія. Це абсолютно чітко, вони нібито посилаються на волю свого народу, який так і бути нібито готовий не лізти далі, але принаймні те, що вже загарбав, має за собою залишити. От, і насправді вони цей самий меседж шлють в три різні способи одночасно, і в чотири. Фактично цей же меседж вони озвучили публічно на державному рівні, той самий Шойгу, якого, власне, тут згадували вже. Далі вони закидають цю соціологію як нібито Vox Populi, от саме думку російського глубинного народця. Далі вони цю ж саму думку запускають через їхнього агента вплива ухилянта Арестовича. От, і далі вони рівно цю ж саму думку запускають через іншого їхнього агента впливу, вже, до речі, давно на цьому спаленого раніше, через Саймона Шустера. Не плутати з Савіком Шустером. От, я маю на увазі оцю нашумілу статтю у Таймс. От вони по чотирьох каналах одночасно запускають один і той самий меседж, що вони хочуть припинення цієї війни, але на їхніх умовах, тобто на умовах збереження за ними всіх окупованих територій. От, і фактично це такий потужний інформаційний удар в чотири різні способи, чотирма різними їхніми. Це все їхні канали внесення, скажімо, меседжів. От вони задіяли зараз всі чотири. Нагадаю, до речі, що якщо Арестович – це така дрібна шавка, хоча, знову ж таки, певною мірою успішно розпіарена і тому гучна шавка. Так от, але Саймон Шустер – це дійсно важковаговик.
Це людина, яка один раз вже була використана в інформаційній війні проти нас. Якщо ви пригадуєте, 18-й рік, величезний скандал у Конгресі США про те, що західна допомога нібито іде нацистам із полку Азов, які збирають під свої знамена саме ультраправих націй з усієї Європи.
Азов, так.
Так от, власне, в основі цього величезного скандалу із розслідуванням в Конгресі була знову ж таки стаття саме Саймона Шустера. Тобто це вже такий надійний, перевірений російський інфовоїн, і от вони зараз знову його активізували. Тобто саме такого важковаговика, який має можливість друкуватись трошечки так у Таймсі. І це все може свідчити...
Просто потім у нього було кілька таких доволі ну, нормальних статей про Україну. Він теж писав і про президента раніше, знаєте, і це дало розуміння українцям, що це, ну, доволі журналіст, якому можна довіряти, тому що нам виглядало, що це добре написано. Але тепер ось знов така стаття.
Ну, да. А в нас пам'ять як у золотих рибок. Ми оту статтю 18-го року абсолютно маніпулятивну, і через яку ми тоді ледь не втратили підтримку головного партнера, ми раптом чомусь взяли і це забули. Якраз хороший агент, він не палиться весь цей час. От він, да, він зробив собі більш-менш репутацію пристойного журналіста з тим, щоб саме у критичний момент, а я нагадаю, що саме зараз у Конгресі США іде дуже гостра дискусія про те, чи допомагати нам у 24-му році. І от саме в оцей критичний момент, коли в Конгресі все висить на волосині, його знов активізують, і він робить оцей потужний вкид, яким дає шикарний інструмент в руки трампістам. Оце якраз і є грамотне використання ресурсу. Не палити його весь час, як всяких дрібних сошок, от, а саме притримувати його для дійсно критичних важливих ситуацій. От, тут не варто недооцінювати нашого ворога. Росіяни дуже непогано знаються саме на гібридній війні і, зокрема, на інформаційних кампаніях в західному інфополі. От взагалі на західному фронті в них поки більше успіхів, ніж на фронті, власне, гарячому. Вони вміють промивати людям мізки. В 22-му році, звичайно, в них був повний провал, але пройшло півтора роки, які вони не сиділи, склавши руки, а які вони, власне, всі ресурси кидали на те, щоб надолужити втрачене в 22-му. І от, бачите, частково їм це вдається. Це треба теж розуміти і не недооцінювати небезпеку від цього ж самого Шустера і тому подібного.
На жаль.
Тобто, але вертаємося до питання про перемовини і мир. Як бачите, Росія по всіх каналах запускає один ключовий меседж, що з ними треба домовлятися, але, звичайно, на їхніх умовах. Це означає, що насправді вони гостро потребують перемир'я. Згадайте, коли вони відчували себе впевнено, коли вони вважали, що вони перемагають, вони ніякого миру не пропонували, навіть компромісного. Вони просто перли вперед і казали, що єдиний варіант – це просто повна капітуляція.
А зараз вони буквально волають про те, що давайте ж заморозьте конфлікт по нинішній лінії. І це показово. Це означає, що, м'яко кажучи, проблеми не лише у нас. Це означає, що і вони щось таке знають, через що їм треба терміново конфлікт приморозити і виграти для чогось час. І ми маємо це теж розуміти і, відповідно, на це не вестись. Якщо їм це зараз потрібно, значить нам це смертельно. Тут треба однозначно розуміти, що вони б не пропонували ніякого перемир'я, якби не відчували якоїсь гострої небезпеки та загрози. І тут, до речі, на секундочку вернемося до мільйона корейських снарядів. От воно, звичайно, звучить страшно. Мільйон корейських снарядів. Але тут треба, от нам, наприклад, весь Євросоюз за цей рік так і не зміг поставити мільйон снарядів. Але є нюанс. Кількість і якість – це різні речі. От ми не будемо, давайте, прирівнювати продукцію товариша Іна до продукції заводів Євросоюзу.
Гаразд.
Це не один той самий снаряд. Ми говоримо про продукцію країни, в якій по столиці їздять вантажівки на дровах. От я зараз не жартую. Там реально їздять вантажівки на дровах. От, ну, може бути така думка, що окей, вантажівки то на дровах, от, але ж може все вкладено саме в оборонку, тому і снарядами все good. Ні, не good. Справа в тому, що в 2020 році ми мали таку прекрасну case study. В 2020 році товариш Ін вирішив пограти м'язами, і північно-корейська армія випустила 2400, а тепер слідкуємо за цифрами, вони важливі, 2400 снарядів по безлюдному південно-корейському острівцю. Так от, із 2400 снарядів долетіло 400 до острова, а із цих 400 розірвалось біля 80. От тепер ділимо на відповідний коефіцієнт оцей подарований Іном мільйон і трошки заспокоїмося і видихаємо.
Це важлива інформація. Добре, що ви це пояснили, тому що якраз ми ці теми піднімаємо для того, щоб в ефірі про них більше говорити. Я вас ще хочу про Арестовича таки запитати. Ви про нього згадали і
Ну да, але тільки я перепрошую, давайте дуже коротко, бо в мене інше включення зараз вже має бути, вибачте.
коротко, коротко, будь ласка, бо ви правду кажете, що він розповсюджує ті меседжі, принаймні вони з цим перегукуються. Сьогодні він написав, що в нього є своя політична програма, і ось він її оприлюднює. Вона написана російською, тому я в неї не заглиблювалася. Я не дуже хочу читати те, що написане російською, але я розумію, про що там йдеться. Нас більше от зачепив цей момент, коли він нібито так саркастично, не знаю, сказав про те, що воювати мають україномовні. Давайте коротко ось цей його уривочок і реакцію хочу.
Русский язык. Давай.
Ну так если на фронт отправляют за русский язык, давайте уже доведем ситуацию до логического завершения. Следующий шаг. Пусть воюют только украиноязычные. С русскоязычные, как недолюди и иноязычные, они не должны иметь священное право защищать Украину. Все, их надо лишить этого права. Пусть сидят в тылу и стыдятся тем, что они не герои.
Я розумію, що його бажання полягає в тому, щоб про нього зараз говорили просто всюди, все це обговорювали, що він робить.
Ні, от ні, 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 це все серйозніше.
Що з ним робити, пане Євгене, що робити зараз от з цими всіма і заявами, і з тим, що транслює Олексій Арестович в українському просторі, перш за все? Тому що мене не цікавить, що він транслює для Росії. Хай собі там говорить що завгодно, може навіть і переїхати туди.
Ні, він якраз, він російський агент, який працює в нашому інфопросторі. Він якраз туди не працює. Він шкідник, який працює саме у нас. І зверніть увагу навіть на початок того уривка, який, власне, ви прослухали. Если на фронт направляють за русский язык. Я навіть зараз не про те, що, вибачте мене, нікого і ніде у нас ні в чому не дискримінували за російську мову. Це повна брехня, ми це чудово знаємо. Я зараз навіть про інше. Направлення на фронт подається як покарання або дискримінація. Все, от власне з цього треба починати і на цьому закінчувати. Ця тварюка, в принципі, вважає, що направлення людини воювати за свою країну – це покарання. Ну от на цьому точка. В мене тільки питання, в мене до Арестовича нема взагалі питань, насправді. В мене питання до інших зовсім людей. Хто йому дав офіцерське звання? Хто йому виписав і за що УБДшку? От, і чому підполковник запаса, на жаль, громадянин України, хоча і агент русского мира Олексій Арестович, таки не був мобілізований під час Великої війни, попри весь гострий дефіцит саме офіцерських кадрів в нашій країні. От з Арестовичем мені все зрозуміло. Це просто ворог. Це людина, яка в цій війні на іншій стороні, не на українській. А от до наших людей, які весь цей час не просто його толерували, а в яких він десь там числиться в штаті як офіцер запаса, от і все діла, от до цих людей в мене є великі питання про виконання ними своїх обов'язків.